Вітаю усіх, хто не байдужий до долі людей з вадами здоров'я. Сьогодні поговоримо про освіту, адже вона є основою, на якій базується подальше життя людини. А от якщо навчання недоступне за станом здоров'я, якщо навчання є мрією, але ж мрії здійснюються. В усякому випадку, в нашій області, в закладах освіти навчається понад 4 тисячі дітей-інвалідів. Державна політика спрямована на те, щоб і надалі створювати належні умови для безперешкодного здобуття освіти. Держава гарантує інвалідам дошкільне виховання, здобуття освіти на рівні, що відповідає їх здібностям і можливостям. Дошкільне виховання, навчання інвалідів здійснюється в загальних або спеціальних дошкільних та навчальних закладах. Професійна підготовка або перепідготовка інвалідів здійснюється з урахуванням медичних показань і протипоказань для наступної трудової діяльності. Стаття 21 Закону України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні від 21 березня 1991 року. В нашій області з 2005 року успішно діє програма з комплексної реабілітації та адаптації дітей з вадами здоров'я. Існує ціла мережа спеціальних шкіл-інтернатів, де навчаються діти з обмеженими можливостями, з вадами фізичного розвитку, діти-інваліди. Тут створені відповідні умови, матеріальна база. Працюють досвідчені педагоги. Робота цих закладів направлена на те, щоб учні не відчували себе відчуженими від суспільства, а були повноправними громадянами, мали певні навички, щоб згодом могли реалізувати себе в житті.
Користуючись нагодою, хочу зазначити це для інформації для батьків, хто має таких дітей, що ви можете звернутися до управління освіти науки облдержадміністрації або за телефоном 239 04 36 отримати більш детально про порядок направлення дітей до таких закладів. Також хочу сказати, що утримання дітей в цих закладах безкоштовне за рахунок держави, що не саме останнє місце займає, особливо в цей складний час.
Згідно з законом України про реабілітацію інвалідів в Україні та вимогами типової програми, представники органів управління освітою розробляють індивідуальні реабілітаційні програми для хворих дітей, проводять курсову перепідготовку педагогічних працівників, організовують круглі столи, навчальні семінари, аби кращі напрацювання впроваджувати в життя. Педагогічними колективами загальноосвітніх та інтернатних навчальних закладів створене навчально-стимулююче середовище для розвитку творчих здібностей обдарованих дітей, щоб вони могли розкрити свій творчий потенціал.
Наші діти із інтернату на Угорщину їдуть. Вони перемогли, Вільнянська школа, і Гуляйпільська школа, і Молочанська перемогли «Таланти твої України» на обласному рівні. І вони поїхали, перемогли на Київському, і зараз вони виїжджають на Угорщину. Вони в Єгипті по кікбоксингу на міжнародні спортивні змагання участь. Народний ансамбль «Ритм» має звання народного, це вихованці глухі, це вихованці Кам'янської школи.
Чимало робиться для соціалізації випускників, підготовки до свідомого вибору професії.
На рівні професійної підготовки отримують за спеціальностями кухар вихованці Кам'янської школи, це поряд із загальною середньою освітою, вони отримують ще й спеціальність. Також вихованці Хортицького навчально-реабілітаційного центру декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво, соціальний педагог і дефектолог за нозологіями вперше відкрито цю спеціальність. Перукарне мистецтво – це Запорізький навчально-реабілітаційний центр «Джерело» та Кам'янська школа. Для дітей з вадами зі зниженим інтелектом організована первинна допрофесійна підготовка за такими спеціальностями, як столярна справа, слюсарна справа, швейна справа. Останнім часом мережа ця диференціюється і розгалужується в залежності від потреб області. Так набула розвиток штукатурно-малярна справа, тому що активно професійно-технічні навчальні заклади беруть наших цих випускників, які вже готові майже тільки отримати професію більш ґрунтовнішу. І набула розвиток взуттєва справа. І вперше в цьому році в Мелітопольській школі номер 2 відкрито квітникарство, тому що діти зацікавилися дизайном, ландшафтним дизайном. Це що стосується професійної реабілітації, а на рівні інтернатних закладів, на рівні професійно-технічно навчальних закладів у вищому професійному училищі номер 27 створені відповідні умови для дітей з вадами слуху. Там навчається зараз 27 дітей. За допомогою сурдоперекладача здійснюється навчання, і в гуртожитку створені відповідні умови. Їх спальні кімнати облаштовані спеціальною електричною сигналізацією.
Отже, обласною владою зроблено чимало, і цей процес триває. Усі небайдужі люди можуть підключитися до реалізації програм щодо доступності освіти. Діти – наше майбутнє, і кому, як не нам, дбати про завтрашній день.
У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина. Отже, батьківщина починається на порозі твоєї рідної домівки.
Для цих хлопчаків і дівчаток їхньою другою рідною домівкою стала школа-інтернат № 5 для дітей з вадами зору. Тут вони здобувають знання, проходять курс реабілітації, зростають як творчі особистості. Адже у кожному із них закладена іскорка великого бажання вчитися. І від того, які будуть створені для цього умови, залежить, чи проявиться талант, чи зможуть учні, а завтра майбутні фахівці, реалізувати свій потенціал, закладений природою. Тому всі зусилля педагогічного колективу направлені на те, щоб максимально підготувати дітей до повної соціалізації та реабілітації в соціумі. А для цього, в першу чергу, дбають про те, щоб матеріальна база відповідала усім вимогам часу і стану здоров'я школярів. Контингент дітей, який тут вчиться, вимагає особливого підходу до організації навчального процесу. Велика увага з перших років навчання звернена на дидактичний матеріал.
По-перше, ми користуємося літературою, яка за останні роки почала виходити під грифом Міністерства освіти, яка відповідає саме вимогам навчання дітей, що мають вади зору. Це відповідний шрифт, це колір, це те, що сприймається дітьми різного віку, тими, які мають вади зору. Крім того, звичайно, такої літератури недостатньо і надходить вона тільки останні роки. Тому кожен вчитель готує дидактичний, роздатковий матеріал абсолютно на кожен урок.
На кожну дитину заведена папка, де зібрані всі контрольні роботи за рік, всі вправи, весь творчий доробок. Наприкінці навчального року на батьківських зборах є чому порадіти мамам і татам. Значні кошти держава виділяє на придбання сучасної техніки. Ось цей комп'ютерний клас, де проводяться заняття, викликає неабиякий інтерес у школярів. Яскравий матеріал, індивідуальна програма, інтернет-технології дозволяють краще засвоювати завдання. Варто зазначити, що рівень знань, які одержують учні, не поступається рівню загальноосвітніх шкіл. Про це свідчать ті здобутки, які мають вихованці школи-інтернату.
Все залежить від наполегливості дитини і, звичайно, від стану здоров'я. Хоча величезний чинник, який веде до успіху – бажання. Наталка Башук має лише 10% зору. Та це не завадило їй вступити до Запорізького національного університету. Вона відмінниця, не має жодної четвірки в заліковці. Переможниця різних наукових, творчих конкурсів, має стипендію міського голови. Незабаром продовжить навчання в магістратурі, а потім аспірантура і наукова діяльність. Хоча вона, зізнається, із задоволенням би працювала і в рідній школі-інтернаті, поруч зі своїми улюбленими вчителями. Наталка – гордість школи-інтернату № 5.
До школи-інтернату № 5 я прийшла після масової школи і провчилася тут всього 3 останні роки. Проте ці роки залишили про себе дуже приємні спогади. І уходити з цієї школи дійсно не хотілося. Ми всі плакали на випускному, не хотіли йти звідси. Тому що дійсно тут нам всім було дуже добре. Тут були надзвичайно добрі вихователі, тут були хороші викладачі. І не просто хороші викладачі, а дійсно висококваліфіковані вчителі, які дали таку базу знань, яка дозволяє вступити до вищих навчальних закладах. І тим, що я вступила на бюджет, я завдячую в першу чергу тим знанням, які мені дали в цій школі.
Навчальний процес, організований в школі-інтернаті, дозволяє не лише здобувати освіту, а й проходити реабілітаційний курс лікування. До кожної дитини індивідуальний підхід. Обов'язковими є уроки лікувальної фізкультури, де діти із задоволенням займаються на гімнастичних драбинках, приймають сухий душ, розробляють свою осанку. На уроках ритміки поліпшують координацію рухів, завдяки чому хлопчики та дівчатка відчувають впевненість у собі.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Таз. Раз, два, три. Веселее. Четыре. Раз, два, три. А теперь быстрее.
В школі-інтернаті створені прекрасні умови для збереження здоров'я дітей, зміцнення здоров'я дітей, соціальної реабілітації. У нас в інтернаті п'ятиразове харчування. Дуже різноманітне меню. Цілий рік діти одержують вітаміни, вживають овочі, фрукти, і це забезпечує, звичайно, здоров'я дітей. У нас 4 лікарі, 2 педіатри, 2 офтальмологи, 2 медсестри, і ці діти, звичайно, знаходяться під наглядом лікарів. Вагоме значення у нас займає збереження зорового аналізатора.
Корекційна робота у нас ведеться по чотирьом напрямах. Це предметна, сенсорна, мовна і соціальна реабілітація. Вагоме значення для збереження дітей має те, що для збереження здоров'я, для збереження зору дітей має те, що у нас проводяться кожного дня 20-хвилинні заняття. Ці заняття проводяться по спеціальній програмі. Програма закладена в комп'ютері, і лікарі ведуть заняття по збереженню і покращенню здоров'я і поряд із аромотерапією і музикальною терапією. Лікарі вважають, що позитивне значення мають ці заняття із таких захворювань, як косоокість, близькозоркість, далекозоркість і астигматизм.
Педагогічний колектив школи-інтернату № 5 прагне виховати молоде, гармонійно розвинене покоління. Розкриттю внутрішніх талантів сприяє участь у різних гуртках – мистецьких, музичних, пізнавальних, спортивних.
Зачарувало сонце світ у первозданній цілині, начарувало много літ в країні нашій чарівній, тут зачарований Дніпро, широкий степ, зелений гай, про Україну на добро, ти з нами разом заспівай.
Ми приймаємо участь у всіх конкурсах малюнків, які об'являються у нас в області, чи то по пожежній безпеці, чи по правилам дорожнього руху. От остання наша грамота ми отримали за активну участь у виставці конкурсі дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Діти люблять малювати і приймають наші малюнки, і в Індію направлялися, і в Великобританію. Тобто, де нас запрошували, ми приймаємо участь. Ми приймаємо участь в обласних таких фестивалях. От у нас була заявка в тому році, в цьому готуємося, «Сузір'я втілених надій», фестиваль хорового мистецтва «Співає юність України», обласний фестиваль «Повір у себе», «Чисті роси».
Неважливо, чи стануть у майбутньому знаменитими митцями чи артистами юні аматори. Головне – настрій та піднесена душа.
Музыкой я увлекаюсь где-то, ну, с третьего класса, когда у нас открылся духовой кружок. Ну, я заинтересовался как бы этим, ну, пришел, сначала пробовал играть на трубе. Ну, потом с трубой не сложилось немножко, и через год уже стал играть на сопилке. Ну, потом мы какое-то время даже хотели пробовать на саксофоне, но потом по состоянию здоровья не получилось. Ну, и у меня так сопилка эта осталась, в принципе, очень этим доволен. Очень удобный инструмент, народный.
Дуже важливо, вважають педагоги, навчити дитину самостійно вчитися, працювати, щоб згодом відчувати себе впевнено за будь-якої життєвої ситуації. Ручна праця та домоводство – то предмет, де теж треба проявити весь свій хист та вміння. Ось ці юні кухарочки вже вміють готувати деруни. Дуже смачні. Творча група в цьому переконалася. А ще дівчатка прекрасні майстрині. Це теж творіння їхніх рук. Дивуєшся, коли дізнаєшся, що виготовлені вони руками дітей з вадами зору. І ще один штрих до портрета цього спеціального навчального закладу. Програмою передбачена професійна орієнтація молоді. Старшокласники з цікавістю освоюють ази масажу. Маючи прекрасне дотикове відчуття, такі фахівці, говорять, найкращі масажисти. Ось таке воно шкільне інтернатське життя. Тож, якщо ваша дитина має серйозні проблеми зі здоров'ям, не вагайтесь, віддавайте до спеціальних навчальних закладів. І чим раніше, тим ліпше, радять фахівці. Бо тоді збережете і здоров'я дитини, і результативнішим буде навчання. Молоді науковці, кандидати наук Євгеній Клопота та Володимир Бондаренко свого життєвого досвіду добре знають, як нелегко здобувати знання незрячій людині. Перш ніж досягти своєї мети, пройшли серйозні випробування. І зараз кожен займається своєю улюбленою справою. Євгеній – кандидат психологічних наук, доцент кафедри соціальної педагогіки та психології Запорізького національного університету. Пліч-опліч з ним працює Володимир, кандидат історичних наук, науковий співробітник науково-дослідного інституту «Козацтво». Це їм та їхнім однодумцям належить ідея створення комп'ютерного класу, де могли б завдяки новітнім технологіям оволодівати знаннями студенти з вадами зору. Мрії судилося здійснитися. Науковців підтримало керівництво університету, і разом з Фондом соціального захисту інвалідів комп'ютерний клас відкрився.
Ці комп'ютери, вони можуть передавати всю інформацію, яка виникає на екрані за допомогою голосу, його зараз трохи чуть. І людина зовсім незряча може самостійно, без посторонньої допомоги працювати на цих комп'ютерах.
Є сподівання, що незабаром студенти університету матимуть ще більші інформаційні можливості, хоча все залежить від наявності коштів. Проте будемо оптимістами, адже не лише від держави залежить рівень нашого життя. У важкі часи люди завжди допомагали одне одному, а тим більше, якщо поряд незрячі. От і все на сьогодні. Наша творча група пропонує вам у червні переглянути новий телевізійний проект «Повір у себе», присвячений реабілітації дітей-інвалідів. Отже, не пропустіть. Наша програма виходить в ефір кожного третього понеділка місяця. Тож, зустрінемося. До побачення.